Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Лучани знову схилили голови. Сьогодні в Свято-Троїцькому соборі попрощались із двома героями. У Луцьку пожежу гасили 10 рятувальників, горіла багатоповерхівка. На Світязі рятували трьох жінок із дитиною. Розпочну із чудових новин. Збройні сили України звільнили Рівнопіль, село Волноваського району на Донеччині. Воно було окуповане із березня 2022 року. Наразі на правій і лівій стороні від села перебувають звільнені українськими військами населені пункти. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Відео звідти вже опублікували військові 31-ї механізованої бригади.
Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що сили оборони вибивають росіян з позицій і на околицях Бахмута. А за даними британської розвідки, українські військовослужбовці під час контрнаступу активізували атаки в цьому районі. Вони досягли прогресу на північному і південному флангах міста. На цьому хороші новини не завершуються. Наші сили оборони мають успіхи на Херсонщині та Запоріжжі, а росіяни обурюються.
Зашли хохлы, из роты 24 живых. Это как? Ну, просто объясните, как? В том бою вот парень погиб, вы видели его здесь у меня на канале. Я пока не могу сообщить, кто, потому что родственникам еще ничего не сообщили. И я думаю, что будут как-то в разные дни сообщать. Ну, типа, чтобы не писать цифры настоящие.
На жаль, росіяни не припиняють обстрілювати мирне населення. На Херсонщині окупанти атакували Білозерку, вдарили по будівлі місцевої музичної школи. Через обстріл постраждала 71-річна жінка, яка перебувала на подвір'ї. З пораненням ноги її шпиталізували. Із важкої артилерії росіяни обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Снаряди поцілили по приватному підприємству. Загинули двоє працівників. Ще один чоловік отримав поранення. Вкотре від російських обстрілів постраждала Сумщина. Одна жінка, перебуваючи вдома, отримала поранення. Її ушпиталили, однак уже за декілька годин вона померла в лікарні. Також уламки від снарядів пошкодили два приватні будинки, господарські будівлі і легковий автомобіль.
Тим часом у Білорусі почали зводити табори для розміщення вагнерівців після домовленостей з Лукашенком. Один з таких в Осиповичах Могилівської області, це за 200 кілометрів від кордону з Україною. Там може розміститися 8 тисяч бійців, а таких таборів буде кілька. Про це російському опозиційному виданню «Верстка» повідомили в місцевому лісництві. Нагадаю, що ймовірність нападу вагнерівців з Білорусі оцінив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. За його словами, сили оборони контролюють ситуацію на кордоні і надалі укріплюють цю ділянку, щоб не допустити жодних проривів. Якщо ж окупанти намагатимуться вдруге піти на Київ, то це буде для них самогубством, зазначив Наєв. Лучани знову схилили голови перед домовинами героїв. Сьогодні в Свято-Троїцькому соборі попрощались із двома захисниками, які загинули на фронті. Вадим Войтович та Олександр Маєвський. Їхні серця перестали битися з різницею у 2 дні. Про те, чим займалися і жили до повномасштабної війни, хто чекав чоловіків із фронту і як Луцьк навколішки дякував героям за їхній подвиг. Дивіться далі. Луцький собор знову покликав людей на похорон. У понеділок, 26 червня, місто прощалося відразу з двома захисниками України, які загинули на фронті.
Бачите, скільки людей прийшло його провести. Велика родина в нього.
Вадиму Войтовичу було 42 роки. До початку повномасштабної війни займався ремонтом автівок.
Він хотів жити, ростити дітей, займатися улюбленою справою, як і всі ми.
22 лютого лучанин отримав повістку у військкомат.
Зразу забрали в Естонію, був, а потім з Естонії перевели сюди його, вчився на сержанта ще в Рівному. А тоді вже з Рівного перевели туди і перекинули. Вивчився на сержанта, отримав сержантське звання і відправили його туди, на Донецьк, на Лімані був.
Вдома з війни Вадима Войтовича чекали батьки, дружина, двоє синів, брати й сестри.
Ми не так давно бачилися, була така нагода. І ви знаєте, наче ми давненько не бачились, а на той момент, коли зустрілися, то дуже обіймалися, щиро були раді бачити одне одного. І якби я тільки знала, що це вже востаннє, настільки шкода взагалі. Братом він був класним, хорошим.
Серце Вадима Войтовича перестало битися 19 червня біля села Діброва Луганської області.
Під мінометний обстріл попали, ранення, все грудна клітка.
І бронежилет не спас, нічого не спасло.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих.
Двома днями пізніше, 21 червня, обірвалося життя ще одного захисника України – лучанина Олександра Маєвського. Тепер йому назавжди 37 років.
Чудова людина, гарний учень, дуже доброзичливий, добрий. Ну, неймовірно хороша дитина. Такий позитив завжди був, завжди прийде на допомогу, завжди. Ну, неймовірно хороший хлопчик.
Ніяких до нього ніколи не було претензій, конфліктів, як з дітьми зазвичай буває. Це ж діти, ми всі знаємо.
Дружив з багатьма учнями.
Так, любили його діти, вчителі також.
На війну чоловіка призвали по мобілізації. Працював на посаді сапера інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону.
Прийшла, йому дали, вручили повістку, він відразу, не задумуючись, на слідуючий день пішов, то все, каже, мені хоробрості не хватало піти собі добровольцем, але як пішло, треба виконати свій обов'язок.
Загинув військовослужбовець 21 червня під час виконання бойового завдання біля селища Вільшана Харківської області. Олександр Маєвський підірвався на російській міні.
І сотвори вічною пам'ять.
Ці чоловіки, сини, які мали радіти життю, які мали шанувати своїх батьків, народжувати дітей, виховувати онуків, шанувати свою громаду. Сьогодні вони відійшли у вічне життя.
Домовини з тілами героїв Вадима Войтовича та Олександра Маєвського пронесли театральним майданом. Поховали захисників з Луцька на міському цвинтарі в селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У селі Іванівка Берестечківської громади попрощалися із загиблим на війні захисником В'ячеславом Зубом. Сотні людей прийшли, щоб віддати шану герою та провести в останню дорогу. 47-річний чоловік добровольцем у перші дні повномасштабного російського вторгнення став на захист батьківщини. У війську був командиром першого механізованого відділення. Серце старшого сержанта перестало битися від кулі снайпера. Це сталося 21 червня поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Донеччини. У чоловіка залишилися дружина, двоє дітей та батьки. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника.
Трагедія сталася в селі Підгородне Любомльської громади Ковельського району. Там знайшли повішеною 12-річну дівчинку. Наразі тіло відправили на судово-медичну експертизу. Обставини та мотиви цього вчинку поки невідомі. На місці події працюють правоохоронці, які опитують людей. До слова, у поліції зазначили, що сім'я не стояла на обліку неблагополучних.
Відомості за цим фактом будуть внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Самогубство». Зазначу, що сім'я на обліках не перебувала. Наразі поліцейські опитують людей, з'ясовують обставини та мотиви.
Війна не лише на полі бою, а й на інформаційному фронті. Українців закликають боротися із російською пропагандою та фейками в інтернеті. Для цього кіберполіцейські навіть розробили спеціальний бот. Детальніше про те, як він працює і як саме ви можете допомогти країні, дивіться далі.
Українців закликають боротися із дезінформацією та російською пропагандою. Це, кажуть кіберполіцейські, частина інформаційної війни, яку ворог також активно використовує у своїх цілях.
Оскільки війна ведеться, окрім фронту на землі, вона й ведеться і в кіберпросторі так само. Є безліч фейків, які поширюються в соціальних мережах, є безліч фейків, які поширюються навіть, можливо, не дуже свідомими нашими громадянами, які, не перевіривши інформацію, репостять ті чи інші відео, які є інформаційно-психологічними спецопераціями Російської Федерації.
Для протидії російській пропаганді та дезінформації кіберполіцейські розробили бот «Мрія». Його мета – очистити інформаційне середовище від російських вкидів і взагалі знищити осередки поширення такого контенту. З допомогою цього боту українцям пропонують перевіряти та блокувати ресурси, що поширюють фейки.
Сам Telegram-бот, в якому ви реєструєтесь, він дає вам певні завдання. Тобто, до прикладу, там виявлено TikTok-канал, який пропагує руський мір або, до прикладу, там, глорифікує російську армію. Ви можете просто зайти, дивлячись той же самий TikTok, не тратячи багато часу, поскаржитись на відео. Часу це займає мінімум, а ефект від того, що скаргу кине там 300-400 тисяч осіб, він є доволі суттєвим.
Це стосується також ютуб-каналів, спільнот у Фейсбуці та інших соціальних мереж, які нині доступні на території України. Окрім того, у боті є функція додати ресурс на блокування, тобто
Якщо ви, гортаючи ту чи іншу соціальну мережу, самі виявили таке якесь посилання або якусь особу, яка поширює якісь неправдиві відомості або поширює там відверто якусь пропаганду, ви можете дане посилання на дану особу кинути в цей телеграм-бот, повідомити адміністрацію, що ось мною було виявлено. Адміністрація розглядає ваше звернення і, відповідно, приймає рішення. Тобто так само вона через декілька там хвилин, годин вони викидають, що ось, будь ласка, виявлено нове джерело розповсюдження інформації, будь ласка, давайте ми його заблокуємо.
У Луцьку горіла багатоповерхівка. Вчора пізно ввечері сталася пожежа на бульварі Дружби народів. Зайнялось у квартирі на першому поверсі. Вогнеборцям вдалося не допустити поширення полум'я всередину квартири з балкону, де, власне, і був осередок пожежі. Щоправда, одна кімната таки постраждала. Балкон же вигорів практично вщент. На місці події працювали 4 одиниці техніки і більше 10 рятувальників. На Світязі рятували трьох жінок із дитиною. Учора під вечір на озері Світязь човен під час дощу і шквального вітру віднесло на середину водойми. Люди самостійно не змогли дістатись до берега та кликали на допомогу. До них на катері вирушили рятувальники, які й доправили до берега трьох жінок і дитину. У Луцьку рятували жінку і кота. Протягом минулої доби волинські рятувальники тричі виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. У Луцьку, зокрема, в неділю ввечері допомагали відчинити двері квартири у будинку на проспекті Грушевського. В квартирі перебувала жінка, яка потребувала медичної допомоги. На проспекті ж Відродження в обласному центрі рятували кота, який впав в яму з водою. Обидві операції пройшли успішно. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Двічі переселенка. Пенсіонерка з Волновахи мріє перевезти на Волинь свій будинок. П'яний на учбовому авто розбив три машини в Луцьку. Чоловік з ножем кидався на свою колишню і на правоохоронців у Нововолинську. Ледь не зарізав свою колишню дівчину. Інцидент трапився у Нововолинську в ніч з суботи на неділю. Як повідомила 22-річна мешканка, колишній хлопець напав на неї, побив та забрав телефон вартістю близько 40 тисяч гривень. Поліцейські, які прибули на виклик, застали на місці нетверезого чоловіка, який ще й намагався зірвати ланцюжок шиї колишньої та погрожував ножем не тільки дівчині, а й правоохоронцям. Поліцейським довелося застосувати сльозогінний газ для затримання зловмисника. Зараз він перебуває в ізоляторі, йому вже оголосили підозру. П'яний на учбовому авто розбив три машини. В суботу до поліції Луцька звернувся директор громадської організації про те, що охоронець заволодів учбовим автомобілем «Шкода», який стояв на території підприємства. Від'їхавши буквально на кілька десятків метрів, водій не впорався з керуванням та зіткнувся з трьома припаркованими автомобілями на вулиці Конякіна в обласному центрі. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що зловмисник був п'яним. Викрадене авто у нього вилучили, чоловіка затримали. Він в ізоляторі тимчасового тримання до рішення суду.
Скоїв ДТП та втік. У селі Зміїнець водій мотоциклу наїхав на припаркований автомобіль та покинув місце події. По дорозі до місця автопригоди поліцейські помітили ушкоджений мотоцикл та зупинили, як виявилось, нетверезого водія. Алкотестер це підтвердив – 1,82 проміле. Як виявилося, керманич двоколісного не мав також чинного страхового поліса, а номерний знак не належить транспортному засобу, який до того ж перебуває у міжнародному розшуку. За 9 років війни Волинь прийняла понад 82 тисячі переселенців, з них понад 5 тисяч люди, яких прихистили до повномасштабного вторгнення. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про жінку, яка отримала статус ВПО вже вдруге. Історія переселенки з Волновахи, яка в 14-му читала листи погрози від українців-зрадників. Історія величезної родини, яка мріє зібратися за одним столом. Дивіться далі. Пані Галина знайомить мене зі своєю онукою. Раніше на канікули пенсіонерка чекала Ніколь у чотирьохкімнатній квартирі у Волновасі. Тепер в будинку для переселенців на Волині.
Вообще мы всі з Волновахи, а хто де устроївся з дітей? Одні в Трускавці, другі там в Миргороді, діти мої, по різних місцях.
Від руського міра жінка з родиною втекла вже вдруге. У 14-му, згадує, її рідних тероризували українці, які підтримували політику Росії.
Волновахи были за Россию. Ну, не только ж, наверное, во всех городах такие есть. А у нас мы были, ну, вот мой зять и все наша семья была за Украину. За что мы и убежали оттуда, потому что нам в почтовый ящик кидали письма с угрозами.
Тоді з Волновахи вони виїхали у Трускавець.
Через год вернулись, там все еще продолжали стрелять. И грады стреляли, потому что ночью было видно, как летели туда-сюда эти ракеты. Страшно было, конечно.
Страх знову охопив пенсіонерку в січні 22-го року. Про те, що бігти з рідної Волновахи треба буде знову, жінка зрозуміла за місяць до повномасштабної війни.
Смотрела интернет, я видела много техники под нашей границей. Было очень много техники, скопление танков очень много было.
14-15 лютого, розказує, з міста почали масово виїжджати жінки і діти. Серед них була й вона, 68-річна Галина з дітьми, онуками і правнуками. Про те, що почнеться 24 лютого, вони й уявити не могли.
Это были самолеты, это были танки, это были какие-то тяжелые орудия, которые стреляли, и они не только дома рушили, они дороги все. Я не знаю, люди не ожидали такого.
Людей, які першими зустріли окупантів, розказує жінка, вже немає. Це були жителі приватного сектору на околиці Волновахи.
И как Царское село, самые богатые дома там были, земля была. Вот это в первую очередь они пострадали, те люди. И многих людей мы даже не знаем сейчас, где они находятся. Много таких людей, которых связи даже нет. Видать, когда уже освободят, тогда будем узнавать, кто, где и где они пали, эти люди, погибли.
Будинок пенсіонерки вцілів.
Хочется открыть ключом квартиру и зайти.
От тільки що той будинок, коли навколо нього, біля нього вже нічого немає, коли місто буквально мертве.
Вот думаешь, что хочется домой. А вот я приезжаю домой, и что там? Только дом, больше ничего не, ну, твоего такого родного, стены твои. Я бы, можно было его забрать сюда, на Волынь, поставить, я бы согласна была.
Нині пані Галина проживає в селі Заозерне, що поблизу Світязя. Прихисток їй надав благодійний фонд, який з початку повномасштабної війни прийняв не один десяток переселенців. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Доставили додому дідуся, який заблукав у місті. Учора близько 22-ї на проспекті Соборності у Луцьку помітили дезорієнтованого літнього чоловіка. Патрульні, які прибули за викликом, змогли дізнатися його особисті дані, зокрема з'ясувати адресу місця проживання. Виявилося, що живе пенсіонер поряд на проспекті Молоді. Патрульні доставили громадянина додому, де на нього вже чекала дружина. У Боратинській громаді збудують новий реабілітаційний центр. Перші кроки для його створення зробили сьогодні. Зокрема, очільник громади підписав договір із партнерами із Польщі. Співпраця із сусідньою країною передбачає також реалізацію двох інших проєктів. Що ще з'явиться у Боратинській громаді у найближчі роки, дивіться у сюжеті.
Один екземпляр українською, інший польською. Саме із цих документів розпочинається співпраця Боратинської громади разом із польською гміною Вішніце.
Буде хороший, бажаємо успіхів нашим громадам.
Відсьогодні громади працюватимуть над трьома спільними проєктами.
Ми прекрасно розуміємо, що нам потрібно шукати партнерів за кордоном, бо війна ж закінчиться і нам потрібно буде реалізовувати дуже і дуже багато проєктів. Ми розуміємо, що це перспектива кожної громади і Боратинської, зокрема.
Проєкти, які реалізовуватимуть спільно із польською стороною, принесуть користь насамперед для жителів Боратинської громади. Працюватимуть у трьох напрямках, і один із них – це медичний. Так, на території громади з'явиться новий реабілітаційний центр.
Це теж є потреба для нашої громади, тому що багато хлопців сьогодні перебувають на сході, є жителі громади, які потребують цього всього. І, напевно, така як громада, як Боратинська, вона повинна мати такий об'єкт, де жителі, які будуть цього потребувати, зможуть отримати допомогу в своєму ж селі.
Другий проєкт, над яким працюватимуть, стосується каналізування у селах громади.
Теж ми розуміємо, що це є потреба, і дуже хочеться теж залучити європейські гроші для реалізації цього проекту.
Окрім того, в громаді створять добровільні пожежні частини.
I trzecim projektem będzie projekt który będzie dotyczył kupna samochodów strażackich i tutaj w Boratynie budowy też
Третій проєкт – це закупівля пожежних автомобілів і також тут, у Боратині, будівництво приміщення для добровільних пожежних частин.
jednostki strażackiej, budynku dla jednostki strażackiej.
Для реалізації проєктів залучать власні кошти. Кожна з громад вкладе по 2,5 мільйони євро.
Potrzebowaliśmy partnera silnego finansowo i bardzo wiarygodnego.
Ми потребували партнера фінансово сильного і дуже надійного.
I w momencie, kiedy szukaliśmy takiego partnera, gmina Boratyn została nam wskazana jako wiarygodny, silny finansowo partner.
І в момент, коли ми шукали такого партнера, нам порекомендували Боратинську громаду.
Це, переконують, лише перші кроки в напрямку спільної співпраці та розбудови громад. Результати від таких починань жителі Боратинської громади відчують вже за рік. Далі також планують співпрацювати у сфері освіти та туризму. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.
Невдовзі Ковель матиме повноцінний спортивний об'єкт, що дозволить школярам, студентам, спортивній громадськості міста втілювати найсміливіші проєкти.
Дорогі ковельчани, шановні мешканці нашої територіальної громади, запрошую вас на урочисте відкриття спортивного ядра стадіону «Локомотив», побудова якого завершила реконструкцію колишньої головної спортивної арени Ковеля у транскордонний центр діалогу культур імені гетьманів Ружинських.
У суботу, 1 липня, в місті залізничників офіційно відкриють стадіон «Локомотив». Свято розпочнеться о 13-й годині на вулиці Сагайдачного, 5В.
А з 15-ї години на вас очікують цікаві футбольні баталії за участю зірок українського футболу.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе й донатьте на ЗСУ. До зустрічі!